Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 13 листопада церква вшановує пам'ять унікального святого, одного з найбільших учителів християнства, неперевершеного проповідника, видатного мислителя, щирого, палкого, незламного у своїх переконаннях і вірі християнина, святителя Іоанна Золотоустого. Він один за всю історію церкви носить почесний титул Золотоустий, який офіційно за ним закріпили на Халкидонському соборі ще в V столітті. Святитель Іоанн народився близько 347 року в Антіохії, тодішній столиці Сирії, одному з головних міст Римської імперії, у знатній християнській родині, батька військового начальника рано не стало, тож виховувала його мати. Віддала змалечку сина на навчання красномовству та філософії, хрестився за тогочасним звичаєм у зрілому віці і тоді ж почав торувати свій свідомий подвижницький шлях служіння Господу. Цей його шлях був дуже непростим і тернистим, сповненим багатьох поневірянь і страждань, людської заздрості і підступних обманів. Святитель Іоанн був двічі відлучений від церкви, його оголошували єретиком, чаклуном, злодієм, усього 47 пунктів смертних злочинів у звинувачувальному акті, та заслали на край імперії, щоби ізолювати його божественний дар, полум'яне, богонатхненне слово. А дар цей і справді був чудесним. Він часто навчав людей у церкві, промовляючи такі натхненні і корисні людям проповіді, що його називали цілителем душ, утішителем, лікарем. Творіння святителя Іоанна Золотоустого ще в IV і V століттях мали велику популярність у всьому християнському світі, їх зберігали як коштовність у царських палатах і писали золотими літерами. До нашого часу багато з його творінь не дійшло, однак збереглося стільки, скільки не залишилось від жодного іншого отця і вчителя церкви. Усіх творів святителя Іоанна Золотоустого, що дійшли до нашого часу, налічується 1447 і 244 листи. Найбільше залишилось проповідей і церковних бесід, які вражають глибиною думки і різноманітністю змісту. У бесідах не лише тлумачення писання, а й зрозумілі пояснення морального стану слухачів, духовних проблем звичайних людей, їхніх буденних проблем, які є актуальними і донині.
Святий Іоанн Золотоустий відомий також тим, що уклав чин божественної літургії, який дотепер носить його ім'я. В наш час літургія Іоанна Золотоустого частіше за інші звершується у православних християнських церквах. Останні роки свого земного життя святитель провів під арештом, у вигнанні. Був заарештований в 404 році у свято Пасхи під час богослужіння. Потім кілька разів його відправляли у дальні заслання. Під час одного з таких, знесилений хворобою, він спочив у Бозі в 407 році. Останні слова святителя, змученого тяжкими хворобами та жорстоким конвоєм, були: «Слава Богу за все». Уряд спростив виплату одноразової грошової допомоги для військових та їхніх родин. Кабінет міністрів спростив порядок призначення та виплати одноразової грошової допомоги пораненим військовослужбовцям і членам родин загиблих захисників і захисниць. Спеціалісти Центру спільних дій пояснили, що саме змінює урядова постанова. Відтепер Міністерство у справах ветеранів самостійно призначатиме пораненим військовим і родинам загиблих захисників і захисниць одноразову грошову допомогу. Виплата допомоги здійснюватиметься безпосередньо на банківський рахунок отримувача. Також спрощується процедура подання документів, щоб отримати компенсацію. Необхідні документи можна надіслати Міністерству у справах ветеранів поштою або через Дію. Можна також подати особисто через центри надання адміністративних послуг. Новації від уряду зменшать бюрократичну тяганину, адже раніше рішення про виплати ухвалювала міжвідомча комісія, а гроші виплачували органи соціального захисту населення. Уряд також збільшив суми виплат. Грошова допомога для родин у випадку загибелі військового становитиме 750 прожиткових мінімумів, це 2 мільйони 271 тисяча гривень. Йдеться про компенсації, коли військовий загинув у період військової служби. Раніше у таких випадках виплачували 500 прожиткових мінімумів, тобто 1 мільйон 300 тисяч гривень. Для поранених військовослужбовців збільшено компенсації залежно від групи інвалідності. Перша група – 1 мільйон 210 тисяч гривень, друга група – 908 тисяч гривень, третя група – 757 тисяч гривень. Зміни в порядку призначення та виплати одноразової грошової допомоги – важливий крок для підтримки військових та їхніх родин. Раніше Кабінет міністрів запровадив автоматичне отримання статусу учасника бойових дій та суттєво спростив процедуру отримання компенсації за піднайм, тобто суборенду житла для військових. Не дозвольте звичайному обігрівачу перетворитися на джерело пожежі. Пам'ятайте, тільки справні прилади, без саморобок. Одна розетка – один прилад. Не залишайте без нагляду. Підставка має бути не горюча, провід не під килим. Запам'ятай, іскра може спалахнути миттєво. У разі пожежі телефонуйте 101 або 112. Завантажили застосунок, а він запитує безліч доступів до ваших даних. Що робити у такому випадку? Чи варто надавати згоду на доступ до геолокації, камери, мікрофону чи списку контактів? Пояснює кіберполіція у фотоколажі. Отож захистіть ваш гаджет та подбайте про кібербезпеку.
Глинянська міська рада висловлює щиру подяку за плідну співпрацю відділу економіки та інвестицій з благодійної організації «Благодійний фонд Мережа добра». Завдяки вашій небайдужості та активній підтримці наша лікарня отримала гуманітарну допомогу, яка є надзвичайно цінною для забезпечення належної медичної допомоги жителям Глинянської громади. Дякуємо за вашу благодійну діяльність, щирість і прагнення допомогти. Сподіваємося на подальшу співпрацю та нові спільні ініціативи на благо громади. Слава Україні! Героям слава!